Продовжуємо вивчати місто Вроцлав. Сьогодні у нас неділя. В принципі, все закрите, але вирішили з'їздити на базар. Якщо не помиляюсь, Швєбодзький базар. Хочемо поїхати подивитися, що там продають, які ціни. По місту передвигаємося на трамваях. Поки що не вивчили ще всі напрямки, тому користуємося Google картами. Проїзний купили на 30 днів на всі напрямки трамваїв і автобусів. Коштує 110 злотих. Приїхали вже на місце. Вроцлав Швєбодзький. Ну, я так розумію, це якийсь вокзал. А самі торгові площадки на Google картах показує десь там ззаду. Зараз підемо подивимося. Там на початку якась барахолка була, якась одежа там бабки продають. Ну і починаються продукти. Вон кукурузка по 3 злотих, кавунчики. Кавунчики по 4. Позавчора в Кауфленді ми по злотувки брали. Я думаю, тут в самому началі, наверное, самі дорожчі ціни. Тут теж ось якась барахолочка. Зараз підемо далі, подивимося. Такі ціни на початку базара. Черешня по 13. Тут кукурузка вже по 2,50. В началі була по 3. Можна сало купити. Сало, вушка. Ага. Сало 40 злотих кілограм. Наші українці продають. Помідор по 5. Такі ось гарні абрикоски по 8 злотих.
Клубника по 15, малина по 8. Така рибка є. Окунь, товстолоб, карась свіжий, 25 злотих. Карпики 42, 45. Карась чищений 39, 35. Креветка морожена 65 злотих кілограм. Тут теж ковбаска, сало. Ціни на сало не бачу. Сіль українська. А так тут всі товари з України.
Походу ніхто додел. Добрий день.
Добрий день. Тоже рибка. Копчена рибка, кальмарчики, скумбрія, сушена риба. Такі ціни на сушену рибу. Бичок. Сушеної риби багато. Динька хороша. По 14 злотих. Молочко домашнє. Яйця по 11. Сливи 13. Виноград 12 і 10.
Тут і теж молочко, молочко, яйця. Ціни не видно. Тут починаються ряди з одежею.
To jest mocniejszy, ma ściągacz.
Кстати, якщо комусь треба лабубу, тут ось дуже багато, по 25 злотих. Може, комусь там жінка заказала на якийсь праздник, так що можна прийти купити такий подарок. Коротше, одежі там дуже багато, прям такі ряди великі, вибір різний. Звісно, толкучка серйозна. Може, якби ближче до обіду прийти, то може воно трохи менше людей було. Хоча тоді, мабуть, будуть якісь знижки, розпродажі там. Ну, коротше, ми одежу вирішили не дивитися. Зараз підемо, подивимося лучше продукти. Кстати, базар цей працює тільки в неділю. Пройшли ми в самий кінець. Тут, виходить, цілий великий такий ряд. Продаються меблі. Тобто хороші дивани, стільці, столи. Можна щось вибрати. А зараз тут по праву сторону, я так розумію, починається барахолка. Зараз підемо подивимося, що там. Ну, в принципі, такий базар великий. Капець, на барахолці все є. Ми, коли виїжджали, я, мабуть, не знаю. Ну, коротше, дуже багато викинув різних речей. Ті, що назбиралися, і ми вважали, що не потрібні. Ну, бачу, що люди їх купляють. Тобто можна було привозити, ставати і торгувати. Або хоча б віддати тут комусь.
Masz informację, no ja przekazałem, co miałem przekazać od sadu.
Такі ось
Zapraszamy. 10 zł, proszę bardzo.
шльопочки гумові, чоловічі, жіночі. Все по 10 злотих.
Dawajcie, podycha, podycha, podycha. 10 zł, 10 zł.
Такі ось сумочки
Torebeczki 25 zł, zapraszamy.
по 25. Такі шльопки по 15.
Promocja, promocja, zapraszamy, zapraszamy.
Футболочки по 10.
10 zł, proszę bardzo.
В принципі, шмотки дешеві. Людей, звісно, купа.
Zapraszamy, zapraszamy. Torebeczki 25 zł, zapraszam.
Такі от футболочки по 10 злотих. Конечно, не знаю, може це секонд якийсь. Ну там тут.
Uwaga, uwaga, po 10 zł, proszę bardzo.
О, пан каже, по 10 злотих, прошу bardzo.
Torebeczki 25 zł. Zapraszamy.
Ми вже приїхали додому. Короче, базар нам дуже понравився. Якщо чесно, даже не ожидав, що в Польщі є такі класні базарчики. Тобто така ностальгія була. Останній раз ми 4 роки назад були на рідному Дніпровському ринку в Херсоні. Так, що ми купили? Купили ми таку чорну черешню по 14 злотих. Купили агрус по 15. До речі, в черешня там агрус попадаються такі гнилуваті, але на це скидають трошки ваги. Тобто ми брали по кілограму, там вийшло кіло 100, то есть на брак вони трохи скидають вагу. Купили такі печенюшки, грибочки по 20, а такі печенюшки по 14. Вирішили спробувати такі червоні абрикоси. Ще такі червоні ми не пробували, по 8 злотих. Цікаві такі. Так, що ми ще купили? Ми купили петрушка, чесночок і цибулька. Це все по 3 злотих. Тобто такий. А, не петрушка, укропчик. Укропчик пучок 3 злотих. Цибулька теж 3 злотих. Ну і чесночинка така.
Дебела. Так, помідорчики взяли. Помідорчики взяли по 7 злотих. Теж такі непогані. Може, я думаю, під кінець дня це все, ну, на злотовку як мінімум буде дешевше, але не хочеться по такій жарі було довго гуляти. Капусточку таку взяли, ну капуста велика, 7 злотих. Така побільше, ніж бідроновська. Хоча в Бідронці ми вчора ходили, то шукали капусту на борщ, так і не знайшли. Купили сало. Давно хотілося мені сала. Купили такі два кусочка. Це таке з м'язком. Ну, а це теж солоне таке, перчику якомусь. Короче, сало по 40 злотих кілограм. Що таке? Що таке? Тут якраз ці два кусочка вийшли на кілограм, це 40 злотих. Сало було і 50, 52, ну, по 40 знайшли, таке непогане. Якщо чесно, можна було багато всього цікавого познімати, але оскільки перший раз, воно якось так очі розбігаються, плюс не знаєш, куди точно йти, де що продається, і знімати на камеру якось так на телефон трошки стиднувато, страшнувато. Є такі речі продають, що взагалі не можна їх знімати. Ну, то потім я розкажу, покажу. На наступний раз, я думаю, я обдумаю вже більш точніше, що я хочу зняти, що я хочу показати. Візьму GoPro і буду вже так більш обширно показувати вам, що по чому. Ну, повторю ще раз, базарчик класний, можна знайти все, що завгодно. Тобто, мені дуже сподобалось насчет фрукти, овочі. Тобто там немає, як у Бідронці, наприклад, прийшов, от, що є, та й береш. Тут ти вибираєш на будь-який смак. І також от хочу, можливо, на наступний раз поїхати іменно під кінець, вже перед самим закриттям, і порівняти, от наскільки вони роблять скидку. Так що, я думаю, наступне відео буде ще цікавіше. Так що підписуйтесь на канал. Всім пока.